Наша мережа АНС докладала надзусиль, щоб переконати українську владу не продовжувати транзит російського газу з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Скільки це було прес-конференцій, статей, ось, тому що нам розказували, що ні, навіть деякі журналісти повелися в Україні, розслідувачі, які казали, без продовження транзиту газу Росія знищить всі наші газотранспортні системи і так далі. Тепер треба, щоб українська влада наважилася на повну заборону транзиту нафти, так само, яка йде до тих е, е, держав, які часто ведуть себе як російські проксі.
Угу.
Угорщина, е, Словаччина і так далі. Тобто треба робити боляче Росії від речей, як там заборони чи припинення транзиту газу, до е, того, щоб е, продовжувати вимагати санкцій, ті санкції, які були накладені, наприклад, на Газпромбанк. Ось, і ми чуємо приємні новини про те, що як ці всі їхні банки, їм не буде на європейському ринку російського газу, ще треба взятися за ел ен джі. І тут багато що є в Європейському Союзі, що Польща мала би ініціювати.